Коротше, сьогодні був лайтовий день, завтра hard work. Йдемо до піару. А, шість днів попрацював. Прийшла зарплата з ферми. Так що потихеньку йде. Потихеньку йдемо до майбутнього. Сподіваюсь, я зможу залишитись в Канаді. Якщо ні, то ні, ну, я постарався як міг. Інших варіантів в мене просто не, не було. Я їх не знайшов. Можливо, вони були поруч, але вони мені не потрапились. Тому я сподіваюсь і молюся, що в мене все вийде, іншого не дано. Як би там не було, країна зі своїми плюсами, зі своїми мінусами. В принципі, я оцінив її десь на рівні а, от Польща, вона light по імміграції і інтеграції і мовою. А Канада десь як Німеччина, навірно. Але без соціалу для біженців, таких як ми. Типу, для інших біженців так, для нас ні. Типу, дуже хардкорно, але, ну, типу, можна вижити. Можна вижити, типу, можна отримати машину, якщо дуже постаратись. Можна, ну, типу, є шанси. Тому є плюси Канади, є мінуси. Мінуси в чому? Якщо ви один, то це не плюс і не мінус. Це золота середина. Тому що вдвох виживати краще, але це виживання перший десь рок, рік буде. Тому що по-іншому воно тут так дуже хардкорно. Дуже хардкорно, дуже все дорого. Зарплати місцеві, вони, скажімо так, зроблені так, що тобі треба інша робота, щоб закрити інші свої потреби. Типу, дві роботи. Але, умовно кажучи, типу, ну я не знаю, типу, Я не зможу пригадати жодної роботи в Україні чи жодних робіт, які б могли б адекватно поділитись, типа, от ми працюємо тут, і ми працюємо там, і, типу, у нас виходить, е, типу, і машина, і квартира, і ми можемо це дозволити собі до війни, я маю на увазі. І я не знаю, це можливо там Польща якась, але все одно, типу, обслуговування авто це теж коштує грошей. Типу, мінімум двісті-триста доларів в рік канадських, це десь двісті доларів американських буде коштувати авто в рік. Тільки обслуговування, не вважаючи бензину, бо бензин тут він, типу, долар за літр, типу, дуже класно. Типу, в цьому плані молодці. Молодці. Ну, такі от справи. Бажаю всім гарного вечора, гарного дня. Ось такий був день. А може потім я вам розкажу історію про котика. Отак от.